Дивись, Ісус Христос сьогодні запрошує тебе в подорож. Він тобі каже сісти в човен і переплисти з одного берега до другого. Що це за човен і що це за береги? Зараз будемо про це говорити. Але перед тим обов'язково почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Відколи ти був хрещений, Ісус Христос запросив тебе в подорож. Він запросив тебе в подорож пережити дуже цікаві переміни в твоєму житті. Апостол Павло каже про них як про те, що ти колись був ворогом Бога, ти колись був чужим для Бога. А сьогодні Христос хоче зробити тебе в цій подорожі святим, без плями і досконалим. Таким хоче бачити тебе Бог. В цій подорожі Бог завжди є з тобою. Мало того, в цій подорожі Ісус Христос, запросивши тебе в свою церкву, прийнявши тебе частиною своєї церкви, отже частиною свого тіла, несе тебе у своєму тілі. Ти можеш цього не помічати, ти можеш цього не розуміти, ти можеш цього не знати, але ти подорожуєш у своїх перемінах в тілі Христовому, який допомагає тобі змінюватися, частиною якого ти став чи стала через таїнство хрещення. Стати святим, тобто стати інакшим. Колись ти був такий, як всі, жив так, як всі, робив так, як всі. Сьогодні твоє покликання є бути інакшим, тобто святим, відмінним від інших, таким, як Бог. Колись ти був поплямлений. Сьогодні, каже і апостол Павло, ти маєш стати без плями. Колись ти був недосконалий, в тебе були вади. Сьогодні ти маєш прямувати на шляху до бездоганності. Цей шлях ти зможеш пройти тільки тоді, коли ти будеш стійким у вірі. Тобто ти будеш стійким в переконаннях, які Ісус Христос об'явив тобі через добру новину, через своє Євангеліє. Учні дуже сильно налякалися, тому що Ісус Христос заснув в човні, а проти них повстали найсильніші стихії, вітер, вода. Вони були не в безпеці, і вони почали говорити: «Учителю, учителю, ми гинемо». Натомість Ісус Христос пробудився, наказав морю і вітру, всі замовкли, настала тиша. А Ісус тоді спитав: «А де ж ваша віра?» Пам'ятай, що впродовж цієї подорожі, до якої тебе запросив Христос, в тебе будуть відбуватися найрізноманітніші речі. Оскільки ти є в тілі Христовому, в церкві, пам'ятай, що тіло Христове було бите, опльоване, розп'яте, але воно воскресло. Пам'ятай, що Господь є надія на все наше життя, що Господь – це безпека всього нашого життя.
Пам'ятай, що Господь є сильніший від будь-яких найсильніших стихій, яких найбільше боїться людина. Сильніший від вогню, сильніший від вітру, від моря. Він є над ними. Отож, якщо будеш стійкий чи стійка у вірі в свого Бога, в пам'яті, що Він з тобою, а ти в ньому, в надії, що Він ніколи не покине, ти пройдеш цю подорож, до якої тебе запросив Христос.